Всім доброго дня, слава Україні, слава Ісусу Христу. Є така кобила на продаж. Я вже кобилу знімав, як вона була запряжена в парі. Кобила ходила в парі, кобилі 7 років. Кобила на продажу. Я вже казав, кобила продається, жеребна. На 24 вона навіть видно може буде, не знаю. Вже раз наливала вже вім'я, вже вон другий раз потрошки десь наливає. Рже за кіньма, я її вивів на двір показати, зробити окреме відео з нею. Кобила не є маленька така. Трррр. Коні трохи застояні стоять, хочуть до роботи. Така кобільчина на продажу. Ціна договірна. Можемо і привезти, можемо і поміняти. Якщо не дуже далеко. Це є Тернопільська область, Підгаєцький район. Трррр, стій, зірка, стій. А така кобила на продажу. 7 років. Хто би хотів, дзвоніть, питайте. Номер буде в описі. Хоче до коней. Вона привикла з кіньма ходити. Я її вивів одну. Йо! Вона ходила з ту кобилу в парі, кобила там та вже продана, там ті 10 років було. А вона за нею так трохи панує, бо ходили в парі від малку. Але що та, що та запрягалася, їздить і на поєдинку, ну в парі. Пари трохи краще йде. Кобила, каже, не є маленька. Трррр, стій. Така кобила. Хто би хотів, дзвоніть, питайте. На, на, на. Що вони? На, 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 на. Ну. На. Кобила здорова. Копета має файні, не є якісь розрощі чи що. Не кашляє, ні, нічого. Кобила до роботи. Якраз ще от через 2 тижні вже так якби мала би мати лоша. Термін виходить 24 квітня. Кобила спарована з файним великим жеребцем, не з простим жеребцем.
Ціна не є дорога такої кобили. Договірна, хто захоче, дзвоніть, питайте. Можемо і привезти, кажу, можемо і поміняти. Я вже запрягав її на пару. Ще треба буде, якщо хто би захотів, то запряжу і на поєдинок покажу, але нині така погода, дощ падає трохи у нас. То трошки перестав і думаю, зроблю відео, виведу її. Ще стоять коні в стайні, трохи за ними рже, за тамтою кобилою рже. Трррр, маленька стій. Кобила спокійна, не копає, не кусає нічого. То дуже спокійна. 7 років кобилі. Хто би хотів такої кобили, може дзвонити. Номер буде в описі. Де йдеш? Кобила гонорова. Ну трохи не є така повільна, трошки вострувата. А кажу відразу. Кобила любить трохи востро йти. Бо там та була повільніша, та во трошки востріша. Можна і до пари, вона в парі ходила якраз. І на поєдинку йде. А хто би хотів, може бути і до пари. Я її взяв, припняв, бо хоче літати, скакати, то думаю. Стій, маленька, стій. Стій. Ще от трошки, то зима та зійде, той сніг, та й вже підуть сіпасти коні. Та трава вже є файна. Йо! Кобила на продажу. Можемо і поміняти. Може хтось має когось старшого, теж молодого, не дає собі ради або ще щось. То дзвоніть, номер буде в описі, домовимося. Що, маленька? Сумую за тамто, вона дуже за тамто, там ту одну віву, та вийшла за нею як лошитко. Там ті було 10 років, там та була на полі припнята, то та була розіпнята, вона від неї нікуди не йшла. Всюди двоє разом.
Таких дві кобили. Ще є лошиця на продаж. Вже 8 місяців минуло, 9 місяць йде лошиці. Ще зараз покажу таку лошицю в стайні. Село зліва лошиця продається так само. Лошиця по нашому українському ваговозу. Файний, файний був жеребець, ноги має файні грубі. Така лошичка. На продаж. Хто би хотів, ціна теж договірна. Хто би хотів, може дзвонити. Кобила ця справа не продається. Б'є! Б'є наст! Б'є! Такі коні. Така лошичка. Лошичка не буде маленька, буде файна, велика. Де дев'ятий місяць лошичці. Кантар треба правити, все, мусить скинути той кантар. О. Йо. Нема коли виводити, стояти. Поки що ще трошки та й підуть пасти. Такі має ноги, ноги має файні, лабаті такі, лахматі ноги. Файна лошичка буде. Ще я покажу раз кобилу. Поки що є на продаж кобила і лошиця. Лошиця теж договірна ціна, кобила теж договірна ціна. Хто захоче, дзвоніть, питайте. Йо, маленька. Йо! Ах, вона хоче йти до воза. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Будемо знімати далі, будемо знімати різні коні. І маленькі, і великі, ті, що продаються, і не тільки. Всім дякую за увагу.